Звідки у нас взагалі береться оце бажання постійно комусь щось доводити?
Я би відповідь на це питання розділила на два такі шари – зовнішній та внутрішній. Звісно, що вже сьогодні ми всі освічені, ми розуміємо, що бажання щось доводити формується контекстом, в якому ми ростемо, місцем, людьми, які на нас впливають. Ну, звісно, в основному це дитинство, так? Це або сім'я, в якій я виросла, або оточення. Якщо ти застелив ліжко, як мама чи тато навчили, ти молодець, не застелив, ти не молодець. І такі от моменти, вони в нашій свідомості накопичуються настільки, що потім, коли ми вже підростаємо, ми робимо якісь речі підсвідомо, навіть самі того не розуміючи. Але я би сказала, що корінною системою такою того, щоб доводити щось в житті, це є гріх, гріховність людини. Саме там зруйнувалась наша впевненість в цінності, в своїй цінності перед Богом, наша впевненість в собі і наша впевненість бути вільними в стосунках.